Позачергове засідання громадської ради розпочалось молитвою та вшануванням українських героїв, які полягли за рідну країну. Головне питання зустрічі – це обговорення кандидатури начальника райавтодору. На цю посаду керівництво служби автомобільних доріг області пропонує Михайла Литвинюка.
Служба автомобільних доріг Івано-Франківської області рекомендує розглянути кандидатуру Литвинюка Михайла Степановича на зайняття посади начальника філії Надвірнянський райавтодор Д П Івано-Франківський облавтодор.
Михайло Литвинюк прийшов на зустріч з надвірнянцями та розповів про себе. За плечима у нього десять років стажу в дорожній сфері. Закінчив Рівненський водний університет, володіє англійською мовою. Роботу дорожника починав з будівництва мостів, а далі оновлення автомагістралей Львів-Івано-Франківськ, Буковель-Яблуниця та інші.
Я народився в Алматі, але прожив, закінчив третю школу, вчився в третій школі в Надвірні, це моє рідне місто. Близько десяти років займаюся виключно дорожнім будівництвом. Починали з мостів залізобетонних, які зараз на Буковелі, їх є шість штук дорожніх. Відповідно, від проєктування до виконання робіт є дорога, яку ви, напевно, знаєте, від Буковеля, яка до цього, до Яблуниці. Також вулиця Об'їзна Франківську, це позаминулого року, так? І минулого року це є дорога від, від Львова до Франківська.
Чи очолювати райавтодор чоловік до кінця ще не визначився. Якщо стане керівником надвірнянських дорожників, дива жителі району нехай не чекають. Підприємство в занедбаному стані, для нормального функціонування потрібні величезні капіталовкладення.
Чесно кажучи, я не знаю реального стану справ в Надвірнянському райавтодорі, в якому стані техніка, яка вона є. Ну, для того, щоб дати кваліфіковану оцінку, мені треба хоча б ступити ногою на подвір'я. Я цього не знаю, тому що я, в мене немає на мене призначення і судити не можу. А то, що ситуація паскудна, це однозначно. Що стосується техніки, це питання в тому, які задачі будуть стояти перед управлінням. Якщо буде стояти задача будувати, наприклад, дорогу або займатися реально якимось капітальним ремонтом, це нереально і це не буде реально в найближчі роки. Треба зрозуміти, я тут вже говорив, що навіть Б У асфальтоукладальник сучасний, для прикладу фірми Фьогелі, він буде коштувати мінімум двісті п'ятдесят тисяч євро.
Проти кандидатури Михайла Литвинюка надвірнянські активісти не заперечували. Вважають, професійні якості у чоловіка є, труднощів не боїться, а це головне.
Ми би раді дуже бачити вас тут, в районі, професіонала, людину, яка насправді може очолити ту галузь, яка прийшла в занепад, ну, з ряду причин, які нам, ну, можливо, відомі, можливо, невідомі. Нам це зараз не важливо. Нам важливо, що буде завтра. І якщо такий професіонал, як ви, очолить це, цю галузь, ми завжди готові. Громадськість, я думаю, ні один із членів громадської ради не скаже, що я десь лукавлю чи ще. Ми завжди підставимо своє плече, завжди відстоїмо ту чи іншу думку і завжди будемо Вам іти на зустріч в тих питаннях, які будуть вирішувати проблеми району по ремонту наших доріг і загалом галузі в цілому.
Людина має досвід, людина адекватна, розуміє, розуміє настільки, що ще й не знає, чи готова йти, тому що, самі розумієте, яка складна ситуація. Але ми вже втратили літо. Наш Надвірнянський райавтодор практично не працював, так якби він мав працювати. Дуже шкода, тому маємо зараз можливість наздогнати той час, призначити, ну не призначити, рекомендувати до призначення керівника, який би міг якраз вже в наступний сезон десь наш райавтодор хоча б на, на теренах нашого Надвірнянського району винести на той рівень, який би міг реалізовувати завдання і виконувати ті роботи, які би були на благо громади.